Дорогі брати і сестри, переживаючи октаву Воскресіння Господнього, ми святкуємо найбільшу подію в історії людства. Це перемога світла над темрявою, добра над злом, життя над смертю. Святий апостол народів Павло сказав так: а якщо Христос не воскрес, то марна і віра наша. Він справді воскрес, і тому Йоанн Золотоустий у проповіді на Пасху так звеличує Христове Воскресіння. Де твоє смерте жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Воскрес Христос, і впали демони. Воскрес Христос, і радіють ангели. Воскрес Христос, і панує життя. Однак події з Великої П'ятниці, коли Ісус був несправедливо засуджений і розіп'ятий, похитнули віру і надію учнів, поставили під сумнів усі їхні сподівання, і їхнє життя, здавалося, ніби втратило сенс. Радісні очікування, які вони мали під час тріумфального входу Ісуса в Єрусалим, перетворилися на справжню катастрофу. Їхній учитель був ганебно розіп'ятий. Не дивно, що по дорозі в Емаус вони перебували в сум'ятті, розгубленості, і майбутнє уявлялося їм в похмурих тонах. Саме тому вони залишили в Єрусалимі інших учнів та вирушили назад до Емауса. Зрештою, втеча – це природна людська реакція. Спочатку, коли Ісус приєднався до них по дорозі, вони не впізнали Його, тому що їхня віра похитнулася і потребувала зміцнення.
І, власне, тоді, коли учні переживають зневіру і розчарування, Ісус наближається до них, щоб перемінити їхній смуток у радість. Адже коли пропадає людська надія, ще сильніше сяє надія Божа. Христос запитує учнів, про що вони розмовляють, і вони діляться із Ним своїми сумнівами, своїми втраченими надіями, тобто щиро розповідають Йому про те, що їх турбує. Свої сумніви вони не приховують, але навпаки глибоко переживають ті події, свідками яких вони були. Спаситель не тільки супроводжує їх, але прагне пояснити ці події у світлі небесної правди, тим самим перемінити темноту вечірніх сумнівів у світанок надії, страждання в радість, смерть у воскресіння. Слова Ісуса насичують, заспокоюють, зігрівають серця учнів. Вони торкнулися глибини їхньої душі і воскресили в них надію. Коли ж Слово Боже і сила откровення поєдналися під час ламання хліба, в серцях учнів з Емауса з новою силою розгорілася віра, і вони нарешті побачили Христа. Ця зустріч перемінила життя цих двох учнів, котрі знову в ту ж мить повертаються тієї миті, повертаються до Єрусалиму, щоб ділитися цією радістю з іншими. Ми також буваємо заклопотані земними справами і не пам'ятаємо, що насправді є найважливішим в нашому житті. Часто трапляється, що на нас та наших ближніх несподівано приходять різні випробування, біди і страждання. Та в таких моментах людина часто розгублюється, тратить ґрунт під ногами і бажає втікти від цієї важкої дійсності якомога далі.
Особливо останні неспокійні, а навіть трагічні події в нашій батьківщині пригнічують наш дух, забирають спокій, гасять надію. Однак стараймося пам'ятати, що кожна зустріч з Воскреслим Ісусом може радикально перемінити життя людини. Тому церква, як турботлива мати, приходить з благою звісткою в наші сьогоднішні важкі будні, повні тривоги й смутку, і проголошує істину про Христове Воскресіння. Посеред цього болю, смутку і розчарування Христос наближається до нас, просвітлює нас своїм Словом і укріплює Євхаристією. Отже, нехай світло Воскреслого Христа розвіє темряву сердець та духа, щоб ми могли наново пережити досвід учнів з Емаус. Слухаючи Господнє Слово та живлячись Евхаристією, ми могли знову повернутися до горіння вірою та любов'ю. Відкриваймо свої серця для Господа, щоб Він перемінював темряву наших сумнівів у світанок надії. Амінь.